Так, останнє поле на сьогодні. Дуже любопитне для мене. Значить, чим воно відрізняється? Тут пшениця. Пшениця розкидана румом, нагадаю. Десь примерно гектар 5 розкидали румом. Такий воно вигляд має. Значить, по цій пшениці ми кидали примерно 150 селітри тоді в січні по мерзлоталому, по сніжку. І буквально неділю назад, там чи 10 днів, короче, кидали карбамід сівалкою. І ось як можна подивитися. Да, сівалка трошки ось посікла курку, но вона все одно є. Тут я ротаціонкою не проходив. Значить, густота вийшла тут. Ну, в кілограмах, короче, тут десь кілограм 150 посіяв румом. Десь трошки більше 3 мільйонів. Такий ось вигляд має. А далі пройдуся. А далі ось сівалкою сіяно. Отакий має вигляд. Стану на межі. Ну, показалось, наче такий листок більший. От тут ось, наче якийсь і зеленіший листок у пшениці цієї що румом. От так воно глянув той край. Хоча, конечно, густий ковер всегда більше надежды дає на первый взгляд. Всегда якось на душі спокійніше, коли отак равномірно посіяно. А там вроді містами то густо, то рідко. Отакий ось буде тут опит. Да, я тут румом не кидав нічого із фосфорних добрив, так як по ячменю. Тільки підкормки азотом. Ще раз повторюю, 150 румом і сівалкою десь 100-110 карбаміда.
Ця пшениця по євролайтингу вже, мені здається, після дії тут ніякої не видно. Так що пів літра євролайтинга по-любому при достатній кількості опадів великої післядії не дають. Так що будемо далі наблюдати за цим. Всім пока.